На Черкаському поштамті погасили ще одну марку воєнного часу. Цього разу її присвятили «Гвардії наступу». Хто долучився до спецпогашення, дивіться далі.
Все, з цього моменту марка погашена, випущений новий поштовий блок. Ми вже їх продаємо вільно, будь ласка, можете придбати.
Слава силам оборони і безпеки України! Гвардія наступу. Під такою назвою нова серія вже доступна у продажі. Марки Укрпошти фіксують історію, каже директор Черкаської філії Олександр Марченко. Створення Міністерством внутрішніх справ України добровольчих батальйонів «Гвардії наступу» надихнуло на новинку.
Це ті воїни, які сьогодні разом з Збройними силами України, які є частиною Збройних сил України, повертають наші окуповані території, повертають прапор України на наші українські землі. І сьогодні, 9 травня, в День Європи, в день, коли українці святкують перемогу над фашизмом, ми випускаємо ці марки для підтримки наших Збройних сил України.
На поштовому блоці зображені Національна поліція, Державна прикордонна служба та Нацгвардія. До спецпогашення долучився начальник Головного управління Національної поліції в Черкаській області В'ячеслав Гурін.
Не лише Національна поліція, а й Національна гвардія, і прикордонна служба приймає участь у формуванні бригад наступу. Це бригади мотивованих добровольців, які здійснять відповідні дії, які призведуть до того, що всі наші території будуть звільнені. І вже потім на звільнених територіях будуть вживатися всі заходи для того, щоб позбутися від колаборантів та інших небажаних осіб.
Уже тривалий час пані Наталія купує марки, аби підтримати нашу армію.
Збирати я їх почала під час повномасштабної війни. Клясера немає, але я їх збираю для того, щоб потім багато моїх друзів знаходиться, боронить нашу Україну. І я після того, як вони повернуться живими, після нашої перемоги, я кожному буду вручати марки, так як, ну, це буде їм дуже приємно.
Із початку повномасштабного вторгнення збирає марки і пані Людмила.
Но решила, что надо будет что-то хоть оставить на память внукам, правнукам. Такие проблемы. Хоть и маленькая пенсия, но стараюсь покупать.
Трохи згодом вона показує вже погашені штемпелем першого дня конверти.
Вот так проштампованный для коллекции, вот так будет правильно.
Поповнити колекцію прийшов і пан Олександр. Він вважає, що кожна нова марка варта уваги.
Дитина збирає, я разом з нею допомагаю йому колекціонувати. Кожна марка по-різному цікава своєю історією, своєю функціональністю.
У зв'язку зі зменшеним тиражем марки 235 тисяч примірників, її продаж обмежили до 10 блоків в одні руки. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».